15 злочинів за кілька місяців, з них 9 пограбувань та 6 крадіжок. Такий кримінальний список на рахунку двох учнів одного з місцевих технікумів. 17-річні юнаки грабували серед білого дня. В жертви собі обирали жінок, переважно літніх. Надія Васильівна – одна з потерпілих. День, коли її пограбували, згадує неохоче. Каже, саме поверталась з роботи додому. Нічого поганого не чекала.
Один мотоцикл проехал, и вроде бы погода такая была, моросящий дождь, но было тепло. И я шла так вот после работы, отдыхала как бы. И вдруг другой мотоцикл. Я стала к бордюру вправо, как бы уступать дорогу. И мне казалось, что они даже эти, кто сзади, тормозили немножечко, но я же не предполагала такого. Вдруг у меня срывает сумочку с руки, в правой руке у меня был зонтик.
Жінка розгубилась. Майже хвилина знадобилась Надії Васильівні, аби оговтатись та почати діяти. Вона попросила у перехожих телефон, подзвонила до міліції. Вже потім жінка дізналась, що далеко не перша у списку жертв грабіжників. Незабаром зловмисників затримали. Вони саме тікали з чергового пограбування. Піймати скутеристів вдалося співробітникам ДАІ.
Намагаючись його зупинити, він не зупинявся. Неодноразово порушуючи правила дорожнього руху, здійснюючи рух по тротуарах, виїжджаючи у лобову транспортні засоби, був зупинений шляхом переслідування та блокування транспортним засобом. Після чого був затриманий та переданий слідчій оперативній групі.
В результаті роботи оперативних служб було встановлено причетність даних злочинців до злочинів, які були скоєні, як я сказав раніше, з серпня місяця поточного року. Це 9 пограбувань, пограбування сумочок, пограбування золотих ланцюжків, а також 4 крадіжки скутерів, які вони, до речі, не встигли ще збути і були вилучені. А також злочинці не нехтували і крадіжками велосипедів, які стояли біля магазинів, біля двору.
Затримані грабіжники раніше не судимі. В поле зору міліції не потрапляли. Як потім з'ясувалось, їх група складалась не з двох чоловік, був ще й третій. Він збував викрадені речі. Наразі всі троє підозрюваних перебувають на підписці про невиїзд. Правоохоронці перевіряють, чи не причетні вони, бува, ще й до інших аналогічних злочинів. Проти юних грабіжників слідче відділення Чернігівського міського відділу МВС порушило кримінальну справу за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України – це грабіж. Хлопці можуть потрапити за ґрати на строк від 4 до 6 років.